Всім салют. І що, я можу дружно привітати Європу, Німеччину. В Мюнхені на протязі доби вже вдруге закривають аеропорт через е, можливу небезпеку атаки дронами. Є версія, що дрони запускають з кораблів тіньового флоту е, Рашки. А Європа нехай далі думає, вагається, висловлює свою стурбованість. До речі, вже є новини по нових дрончиках Рашки, де встановлено, що вони можуть летіти на дальність більше, ніж дві тисячі кілометрів. Тобто практично вся Європа, Франція, Німеччина, Польща, країни Балтії і тому подібне попадають в зону бойового враження даними дрончиками. А ви далі, Європа, будьте стурбовані, думаючи, що Україна вас захистить і вас це не буде стосуватися. А Німеччина чим раз тим більше потерпає і закриває аеропорти, чим раз тим частіше через атаку дрончиків. Отож, настають веселі часи і в Європі, якщо не схаменуться. Всім мирного неба. Пока-пока.